Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами детально розберемо новини з кордону, тому як ситуація там змінюється. Як ми знаємо, зараз в Польщі починається період різдвяних свят, і тому ситуація з блокадою на кордоні також буде змінюватись. І, звісно, в нас є ще одна хороша новина, яка стосується перемовин на найвищих рівнях між Україною та Польщею. Тому давайте максимально детально розберемо три новини з кордону, які важливі для всіх українців, які проживають як в Польщі, так і в Україні. Також, друзі, вдячний кожному, хто ставить свої лайки, хто, е, підпи-, хто підписується на канал, хто пише свої коментарі. Це дуже і дуже важливо для розвитку каналу, а також для боротьби з ботами, які постійно атакують україномовний контент. Отже, погнали! Перша новина стосується пункту пропуску Медика Шегині. Там ми знаємо, що останні дні бастували польські фермери, і на період різдвяних свят вони повідомили, що не будуть бастувати, тобто вони йдуть святкувати до себе додому, будуть попивати горілочку і святкувати Різдво в себе вдома, а після свят знову далі продовжать цю блокаду для того, щоб їх е, почули. Хто їх має почути, незрозуміло, і чому вони бастують не в Брюсселі, де їх мають почути, чому вони бастують не в Варшаві, незрозуміло. Але, е, тим не менш, на сьогоднішній день кордон е, на Медика Шегині він є розблокований, і там е, українські водії спокійно можуть проїжджати в Україну. Е, це перше. Друга новина стосується е, польських перевізників, які блокують три інших кордони. Це Краківець-Корчова, Рава-Руська е, і е, Ягодин-Дорогуськ. Три цих кордони, і польські перевізники сказали, що вони блокаду припиняти на період свят не будуть, в них там є вже якийсь графік чергувань, тобто горілочку попивати вони будуть прямо на кордоні, як вони це роблять вже з шостого листопада. Також не можу не згадати той випадок, який стався буквально також вчора, про який ми сьогодні вже говорили, про те, як поляк спочатку зупинився через коло українських водіїв, почав їм показувати середній палець, після чого вони йому перегородили дорогу, але йому це не помішало, і він просто на повних газах в, заїхав в натовп українських водіїв, позбивав їх з ніг і поїхав собі далі. Тому, можливо, він вже почав святкувати. Побачимо, як на це відреагує польська поліція, але дуже сильно хотілося б, щоб польська поліція цього горе-водія посадила за ґрати по всій суворості польського законодавства. Тобто Підсумовуючи другу новину, польські перевізники будуть блокувати кордон, тож на цих трьох кордонах рух далі буде ускладнено, вони будуть собі вживати алкогольні напої прямо на пункті пропуску, а українські водії будуть змушені святкувати Різдво Христове не зі своїми родинами, а прямо на кордоні в своїх автівках. Це є друга новина. І, друзі, третя новина – це е, говориться про те, що Україна і Польща узгодили свій план дій для розблокування кордону. Ми це вже багато разів чули, я маю деякий скепсис щодо цього, щодо швидкого саме розблокування кордону, але дуже добре, що вже як мінімум почались якісь перемовини з новою польською владою. Говориться про те, що Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України і Міністерство інфраструктури Польщі узгодили план дій для розблокування кордону. Про це у себе в Фейсбуці повідомляє прес-служба Міністерства відновлення України і за підсумками зустрічі заступників Сергія Деркача та Юрія Васькова з новопризначеними заступниками міністра інфраструктури Польщі Павлом Ганцзажем відбулися, власне, ці перемовини. Наголошується, що зустріч стала продовженням домовленостей на рівні міністрів інфраструктури Польщі та України, і е, яка відбувалася двадцятого грудня. Пам'ятаємо, що е, там була зустріч Олександра Кубракова і Даріуша Клімчака. І вони також досягнули там певних домовленостей, про які саме домовленості не говориться, е, про що вони там говорили, але говорять про те, що ключовий результат зустрічі – це погодження спільних позицій для розблокування кордону. Сторони досягли порозуміння щодо компромісних рішень та їх реалізації. Йдеться в цьому повідомленні, і е, наступним етапом стануть е, перемовини на рівні польського міністерства з протестувальниками. Тобто е, бачимо, що що би ці польські протестувальники не робили там на кордоні, що б вони не витворяли, як би вони там не цькували і не нападали, і не збивали українських водіїв, все одно з ними ведуться перемовини, щось там хочуть вирішити. І знову ж таки ніхто не дає відповіді на питання, чому протести по питанню, яке вирішує Європейський Союз, проходять на українському кордоні, а не в Брюсселі, не в Варшаві і не ще десь. Чому е, бастують вони саме проти українського кордону і проти України, а не проти е, тих, хто може впливати на такі рішення? Ситуація максимально залишається неадекватною, як на мене. Кордони блокуються незаконно. Як ми знаємо, польський суд виніс також злочинне рішення по відновленню блокування кордону Ягодин-Дорогуськ. Хоча вже навіть місцева влада почала виступати проти цих блокад, бо вони побачили, як це, наскільки це негативно впливає на життя кожного мешканця цієї гміни в Дорогуську, де, власне, проходять ці мітинги. Знаємо, що суд е, Після того, як протестувальники подали свою заяву про апеляцію, суд відмінив рішення війта цієї гміни Дорогуська. І е, бачимо, що особисто чому в мене такий скепсис з приводу цих перемовин, бо я просто розумію, що вони можуть тривати дуже і дуже довго, а кожен день такої блокади він коштує мільйонів доларів українським перевізникам, він коштує мільйонів доларів е, українській економіці також додатково. І це, звісно, дуже сильно послаблює Україну, це, звісно, дуже сильно псує міжнародний імідж Польщі, і також це дуже сильно впливає на взаємовідносини між Польщею та іншими країнами Європейського Союзу. Неодноразово поляки наполягали на тому, що от дивіться, вже і Словаччина, і Угорщина до нас приєдналися, значить, ми все робимо правильно. При цьому їх засуджували всі інші країни Є С. І на сьогоднішній день, до речі, цікава, цікавий такий факт, що Словаччина та Угорщина порозблоковували ці кордони, бо вони розуміють, що це дуже негативно впливає на їх імідж, це дуже негативно впливає на їх економіки, і це дуже негативно впливає на їх адекватні транспортні компанії, які займаються перевозками в, по всій Європі. В Польщі, на жаль, до цих протестувальників ніхто не може дослухатись. Вони, я якби не маю вже сумнівів, що вони там напряму працюють на Російську Федерацію, і це, власне, єдиний бенефіціар, якому вигідно це блокування на кордоні. Це Російська Федерація. Це не якби оці протести саме на кордоні, а не під якимось Ужондом або не під Сеймом у Варшаві. Ці, це блокування, воно вигідне виключно Росії, якій потрібно послабити, по-перше, взаємовідносини між Україною та Польщею, і, по-друге, послабити логістичні шляхи для України. Тому, як ми знаємо, що логістика – це є дуже і дуже важливо, і саме Польща, яка являлась цей весь час тилом для України, на сьогоднішній день практично паралізувала рух на кордоні. І причому бачимо, що це робиться не від польської влади, а просто від якихось мітингувальників. І можна зробити висновок, якщо завтра якась кучка мітингувальників підійде під Сейм, то вони ще можуть сказати, давайте нам ще десять мандатів, або ми звідси не підемо і не будемо нікого пускати в Сейм. Або так само, може, вони підійдуть під будинок Анджея Дуди і скажуть, тепер ми будемо жити в цьому будинку, а як ні, то ми тут будемо блокувати все і ти не зможеш вийти з хати. І при цьому польська влада нічого не буде робити. Тобто це виглядає просто максимально абсурдно. Ми вже про це говоримо декілька місяців і бачимо, що польська, якби новій навіть польській владі наразі не вдається швидко цю проблему вирішити, хоча є певний позитив вже в цих перемовинах, в заявах там Туска, в заявах міністра інфраструктури оцього Клімчака, в заявах навіть української влади і так далі. Тому якось все виглядає Е, Все виглядає поки що дуже смутно, але подивимося, як буде розвиватися ситуація. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Всіх вітаю з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей!